Крук повернувся. 4-й батальйон оперативного призначення Національної гвардії України прибув до місця дислокації в Івано-Франківськ. З короваєм, тортом та квітами бійців батальйону «Крук» зустрічають як рідних. Утім, тут немає ані їх родичів, ані близьких. Більшість зустрічаючих небайдужі івано-франківці.
Прийшли віддячити, нас захищають. Ми дуже вдячні, що наші діти тут можуть спокійно гуляти на вулицях, що тут немає війни.
Теплий прийом для стомлених бійців АТО став приємною несподіванкою.
Просто неможливо передати таке захоплення і вдячність цим людям.
Зі 130 бійців батальйону Нацгвардії переважна більшість – біженці зі східних областей. Усі добровольці. Олександр з Донецька. Він покинув рідний край, окупований терористами, аби повернутися туди. І зі зброєю в руках вигнати окупантів. Про те, що воює за Україну, своїм близьким досі не говорить.
Деякі, правда, знають, кажуть, що повісили би <laughs> на першому стовпі. Надіюсь повернутися вже в рідний український Донецьк.
29-річний Єгор родом з Бердянська. Він поїхав воювати, аби ворожі війська не дійшли до батьківської хати.
Знаете, когда война у вашего порога, то это ваша война, поэтому не стоит ее ждать у себя дома. Нужно идти навстречу.
А цей чоловік не знімає балаклави і не називає свого імені, лише позивний «Фізик». Колись учитель фізики в одній з луганських шкіл, тепер боєць Національної гвардії. Про те, що доведеться воювати у рідному краї, навіть не міг собі уявити.
Мы сами виноваты, что допустили такое, не вышли, не остановили, скажем, это в зачатке. То есть я видел этот митинг, который закончился захватом СБУ, этих купленных, привезенных людей. И, в общем-то, против оружия не попрешь.
Понад півтори місяці батальйон «Крук» воював в Луганській області. Попри мінометні обстріли, круки мужньо обороняли місто Попасне. 6 бійців поранено.
Майже цілий день нас бомбили з мінометів. І під час ротації, як тільки ми виїжджали, знову ж по нових прибувших, почали масивно працювати. В якій ситуації там зараз, я не знаю. Зв'язку немає.
Бійцям батальйону надали відпустку майже 3 тижні. Потім гвардійці знову вирушать на схід захищати український Донбас. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.